Привіт! Сьогодні зробимо огляд двох предметів від бренду WOO Furniture. Це столики Well і стілець NAI, No AI, ні штучному інтелекту, дизайн Дмитра Козиненко. Столики Well – це металева основа, це дерево, фарбоване матовою фарбою, і кераміка. Вони бувають в трьох розмірах. Тут у нас представлений розмір S і розмір L. Гарно впишеться в будь-який інтер'єр, можна фарбувати по RAL, обрати будь-який колір. Стілець No AI – це смілива заява про людську творчість, плавні округлі форми, ніяких прямих ліній та кутів. Ця модель виконана в тканині букле, можна обрати будь-яку тканину, достатньо зручний і буде яскравим акцентом будь-якого інтер'єру. А на сайті Shishka Project ви можете знайти ще більше предметів WOO Furniture і інших українських брендів.